Історично склалось, що Одеса, будучи українським містом, є містом російським. Саме розвиток імперії, її амбіції призвели до необхідності захоплювати нові території, нові торгові шляхи. І саме результатом цієї діяльності стала Одеса в тому історичному вигляді, який нам гарно знайомий. Але ж саме ці чинники призводять і до того, що ми бачимо сьогодні вже нову Одесу. Зі зруйнованими будівлями, з пам'ятником Дюка, який запакований таким чином, щоб жодна російська ракета чи бомба не змогла вже йому нашкодити.